Вирішується не в колі журналістів, а за робочим столом. За присутності того Маца, бо ми зараз його ганимо і ганимо, так? Його ж тут нема.
Ми не його ганимо. Ми знаємо, чому він є просто заручником ситуації.
Я продовжу, бо казав Черчилль, я не готувався, то буду говорити довго. То я вже мушу так, по таких принципах йти. Так? 90 тисяч найманих працівників не об'єднані в профспілкові організації. А хто, я вам буду об'єднувати їх в профспілкові організації?
Це не до вас.
Кому ставиться претензія?
Це не претензія, це констатація факту.
Констатація?
Звичайно, ми розуміємо, що профспілка добровільна організація, і кожен, хто має бажання, той в профспілку вступає.
Хто має об'єднувати?
Хто не має бажання, той не вступає.
Я би ставив питання, розумієте, на конструктивізм, коли у нас є дійсно три сторони соціального партнерства або соціального діалогу. Перше – це інвестиційна політика, яка дозволяє робити робочі місця, яка дозволяє наповнювати бюджет. А державний бюджет у нас, до речі, зріс на 40% до минулого року. Збір коштів до державного бюджету у нас зріс на 40% до минулого року. Оце нікого не цікавить. А це ж ті дотації вирівнювання, які вертаються до обласного бюджету потім. Я би звернув увагу на спільну роботу по детінізації економіки, в першу чергу ринку праці. І спільні заходи, які мають бути. Не прийти на обласну комісію, посидіти і сказати, ви не зробили то і то. А спільними зусиллями працювати. Ну і третє, відпрацювати питання структури зайнятості по бюджетній сфері. Відпрацювати питання структури освітніх закладів. Не може бути так, щоб вчителів було більше, як учнів, щоб лікарів було більше тих, хто лікується. Лише такими спільними заходами ми будемо формувати компромісні рішення, а рішення, які будуть йти на користь усій громаді, а не взаємними звинуваченнями. Можемо накинути звинувачень багато один в сторону одного, але чи від того громаді буде користь, я не знаю і далеко сумніваюся з того. Дякую, якщо будуть запитання, я звичайно, що відповім.
Дякую, Василь Володимирович. Ми так як домовлялися на початку, висловити всі учасники.